Так, дівчатонька, сьогодні ми з вами розпочинаємо, в принципі, вивчення нового предмету, який називається «Основи композиції». І перше, ну, як ви думаєте, в принципі, добрий день, добрий день, Сергій. Як ви думаєте, що взагалі означає поняття композиція? От будемо просто логічно мислити, що може означати взагалі слово і поняття композиція? Так? Як на вашу думку? Де ми можемо бачити композицію? Ми, як перукарі, з вами будемо говорити, звісно, що про волосся, про зачіски і так далі. Але, в принципі, коли ми кажемо основи композиції, то ми повинні розуміти, що є якісь певні основи. І як на вашу думку, все ж таки, ви десь чули слово композиція уже?
Так.
Так, де ви його чули?
З квітів.
Може бути композиція з квітів, так.
Квітів композиції.
Ще.
Картин.
Ну, можливо, так, якась створена картина – це теж композиція якогось там зображення. Логічно, добре. Ви сидите в приміщенні, так? Або живете в якомусь приміщенні, і ми це називаємо інтер'єр. Але це також певна композиція, правда? Та, яка включає там фон загальний в кімнаті, яка включає оті всі наші меблі, які ми розташовуємо, це все є композиція. І вона буває або якою? Гармонійною, або не зовсім гармонійною, або зовсім не гармонійною. Буває таке? Також ми з вами, як дизайнери, маємо знати, що в нас також є композиція з чого? З одягу, правда? І ми також бачимо іноді, що є все це дуже гармонійно, або щось є негармонійно, або взагалі катастрофічно, так? Тобто, ну і звісно, що зачіска. Ми, як перукарі, будемо говорити про зачіску. Ще раз хочу наголосити, бо я вже це раніше згадувала так чи інакше в інших заняттях, про те, що зачіска включає в себе не лише поняття якоїсь фантазійної моделі з, скажімо, там, на вечірку чи на весілля і так далі. А ми розуміємо, що це не лише така складна конструкція, також це стрижка, це фарбування, і це все входить в зачіску. Логічно? І от, власне, ми з вами повинні зрозуміти, в принципі, що таке чисто так професійно, та? Визначення композиції. Що таке композиція? Композиція – це є правильне, логічне і гармонійне розташування якихось елементів. Це можуть бути елементи квітів, меблів, якийсь дизайн Ландшафтний дизайн, так? Тобто дизайн з волосся і так далі. Зрозуміли? Питання до композиції є? Я сподіваюся, що ви запам'ятали, що це правильне, логічне, гармонійне взаємодіяння, так? Якихось елементів. Ну, в нашій, звісно, що ситуації це елементи зачіски. І ми будемо вивчати далі, якими вони бувають і що сюди входить. Так? Також у нас звучить таке поняття в тому першому конспекті, який я давала вже вам, про те, що таке художнє оформлення зачіски. Скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, що може означати поняття художнє оформлення зачіски? Що сюди може входити? Сюди дуже багато всього входить. Дивіться, я коли з вами розмовляла ми про стрижки, та, чи про фарбування, і я завжди говорила, що технічно зробити стрижку якісно – це правильно, технічно зробити фарбування – це правильно, але після стрижки, після фарбування, після завивки хімічної, що ми ще робимо завжди?
Вкладаємо волосся.
Укладаємо. І оце укладання – це і є художнє оформлення зачіски, щоб ви розуміли, все дуже просто. Ми розуміємо, що якщо ми просто постригли чи пофарбували і просто посушили, це не художнє оформлення, це просто ми посушили волосся. А якщо ми його трансформували в якусь форму, там локони, чи вирівняли, чи там надали якусь лінію, та, це зрозуміло, що це художнє оформлення тої стрижки, тої зачіски. Ну, звісно, що коли ми вже робимо якусь вечірню, то само собою, що це беззаперечно художнє оформлення те, що ми там створюємо, так? Отже, я завжди також наголошую про те, що це дуже важливо грамотно навчитись укладати, тому що стрижка може бути якісною, але якщо немає якісної укладки, все рівно форма та не виглядає, правда? Так гармонійно. Зрозуміло? Тому це також важливий момент. Отже, також ми з вами маємо знати, що, ми будемо пізніше глибоко розглядати всі ці моменти, але маємо знати, що, власне, в композицію входять певні такі основні компоненти. І це є форма, це є силует, це є лінії та колір. Ми про них будемо багато говорити пізніше. Також між ними оці всі основні компоненти з'єднують композиційні засоби. Композиційними засобами є Пропорції, баланс, ритм, контраст та нюанс. Також ми про це будемо говорити пізніше, але поки що я просто вам наголошую якісь певні основні поняття, щоб ви собі вже запам'ятовували. Далі, ми сьогодні основне, що ми маємо зробити, це поговорити про основні закони композиції. Так, в цій нашій першій темі звучить в нас про те, що наше створення зачіски, відповідно, з точки зору композиції, гармонійне створення зачіски, воно базується на скількох законах? На трьох основних законах. Є три основних закони композиції, які ми завжди маємо дотримуватися під час того, коли ми створюємо якусь зачіску, ще раз наголошую, стрижку і так далі. Отже, перший закон, давайте вже будемо трохи нотувати. Перший закон каже нам про те, що усі компоненти і композиційні засоби, так, підпорядковані призначенню зачіски. Так? Ми, звісно, що з вами ще будемо мати окрему тему, і тобто ми сьогодні, ще раз наголошую, таке вступне заняття, де ми такі основні моменти вияснюємо, а потім будемо це все поглиблювати. Так? Тому просто сьогодні маємо зрозуміти, що в першому законі ми розуміємо, що всі компоненти, а це є форма, силует, лінії і колір, про ті, що я вже сказала, і композиційні засоби – це баланс, ритм, пропорції, контраст, нюанс, тотожність. Так? Це все підпорядковується, а іншими словами, вся зачіска, яка створена, підпорядковується призначенню, її призначенню. На вашу думку, що таке призначення? Що таке призначення? Так, пишемо, що компоненти та композиційні засоби підпорядковуються призначенню. Да, дівчата, давайте будемо думати, що таке призначення зачіски. На вашу думку, все насправді дуже просто. Що таке призначення зачіски? Це те, куди ми з цією зачіскою йдемо. Все дуже просто. Призначення зачіски – це те, куди ми з нею йдемо. Чи ми йдемо на роботу, чи ми йдемо на навчання, чи ми йдемо на спортивний майданчик чи в спортзал, чи ми йдемо на вечірку, чи ми йдемо на весілля, На ділову зустріч, так? На конкурс. От наше призначення зачіски. Отже, тепер подумаємо, яким чином ми можемо побачити, чи гармонійно створена зачіска відносно того призначення.
Можна відштовхуватися від одягу, від образу.
Від образу і від одягу.
Залежить, наприклад, якщо зробити, наприклад, там спортивний костюм діти, зробити локон, то вже видно, що воно не це хвіст якийсь, ще щось.
Саме перше, по чому ми будемо визначати, ми коли навіть робимо якусь консультацію з клієнтом перед зачіскою, якщо то якась там складна фантазійна, то ми ж питаємо, в чому вона буде вдягнута, так?
Одяг, зовнішній.
Тобто, чи вона йде на якусь вечірку, чи на весілля, чи, ну та, розуміємо. От, також ми дивимося, якщо це повсякдення, то ми дивимося, який стиль клієнта. Чи це більше діловий клієнта стиль, чи це більш спортивний. Бо є також, від стилю залежить багато чого в даному випадку. Так? Отже, зрозуміло, що ми візуально дізнаємося або оцінюємо. Так? Якщо дізнаємося, то це коли ми готуємо її до весілля, до вечірки, дізнаємося, так? Чи може є фото, чи вона вам описує ту сукню, так, переважно. Ось, а якщо це є повсякдення, то ми слідкуємо за тим, як клієнт зазвичай його образ, та, його стиль. Зрозуміли? Отже, логічно, що якщо вона йде на спортивний майданчик, то буде логічно зробити їй, я не знаю, якийсь...
Хвіст.
Та, що логічно зробити?
Хвіст, гульку, яку має бути.
Щось зручне. А якщо ми зробили вечірню зачіску, буде це гармонійно, гармонійний образ. Оце є створення образу, розумієте? Коли ви вже дивитеся на взуття, на одяг, на візаж, і, відповідно, зачіска має з тим всім гармонувати. Та, ми вже знаємо з вами випадки, що зараз десь якийсь проміжок часу є модно вдягати кросівки і сукню. Це така якась тенденція. Але я вважаю, що ця тенденція тимчасова і вона пройде. Насправді це явний приклад дисгармонії, тому що якщо сукня, то явно не кросівки. Якщо кросівки, значить не сукня, а джинси.
І ще залежить, яка сукня, є спортивні різні теж.
Ну так, але ну так.
І є різні кросовки теж.
Виключаємо, але говоримо так, найбільш, скажімо, такі поширені варіанти, що це не є логічно.
Ну.
Ну, то саме, що вдягнути шпильки під спортивні штани.
У мене сусідка раз так ходила <laughs> з першого.
Розумієте? Явний приклад.
Ну, черевики з носиком, шпилька і спортивний костюм такий синій.
Розумієте? Розуміємо, що те, що і то саме у нас має бути з зачіскою, що наша зачіска має відповідати. Так? Не буде правильно, якщо буде якась будь-яка гулька чи будь-яка косичка, а ми йдемо в театр, наприклад, та, в якійсь там сукні, і тут у нас така зачіска. Логічно, логічно. І навпаки, якщо ми йдемо на якусь ділову зустріч, чи може бути в нас там якісь локони, щось романтичне? Ні. Бо ділова зустріч це є, чи там взагалі якась професія така, що вимагає ділового стилю, це є строгість. Так? Це строгі, гладкі, Такі максимально прості лінії, без отих всіх таких кокетливих деталей, як локони, хвилі і тому подібне.
Гладкий хвіст.
Зрозуміли ви поняття?
Угу.
Пам'ятаємо, що вам потрібно тепер завести собі папочки, просто звичайні такі папочки під файлики.
Угу.
І от наша перша практична така лабораторно-практична робота включає те, що ви маєте знайти зразки гармонійних образів, зачіски з одягом, відповідно по призначенню, і негармонійних.
І не гарно.
Повірте, що це є в інтернеті без проблем. Для чого це робиться? Щоб ви все ж таки поспостерігали і закріпили собі ту інформацію, от шукаючи, так, і це може бути довільно, це може бути, скажімо так, мінімум дві картинки правильних, дві неправильних. Це може бути чорно-біле, це може бути кольорове, як вам подобається. Також це може бути більша кількість. Ну, насправді, порада, чим більше ви будете шукати тих прикладів, тим більше ви зрозумієте зміст в тому законі.
Угу.
Зрозуміли? Оце наша перша лабораторія. Далі будуть наступні, я буду казати. А далі ми говоримо з вами про другий закон. Другий основний закон в композиції каже нам про те, що в композиції зачіски завжди міститься, завжди присутній композиційний центр. Так? Композиційний центр. Просто ми так і напишемо, що це композиційний центр. Так. І скажіть мені, будь ласка, у вас яка асоціація виникає в голові, коли ви чуєте слово композиційний центр?
Добре, від чого ми відштовхуємося, щоб робити композицію і орієнтуватися на що вона.
Ну, можливо, ще хто як думає. Дивіться, тут також вказано, що композиційний центр – це є здебільшого місце, в якому зосереджуються основні якісь важливі деталі, так. І також ми маємо тут таке поняття зрозуміти. Зараз ми подумаємо, поки ми будемо тут розбирати, ми подумаємо, що це може бути. І в нас тут вказана така думка, що композиційний центр може розташовуватись на будь-якій частині голови і не збігатися з геометричним центром, і не збігатися з вісю симетрії. Тепер я оці два поняття мушу нагадати, наголосити, бо ви знаєте, що це таке, але зараз ви коли почули поняття геометричний центр і вісь симетрії, всі впали, що ви там впали? Ну, в якийсь там такий незрозумілий та поняття незрозуміле. Дивіться, що таке геометричний, я так просто, щоб ви розуміли, напишу тут внизу собі. Геометричний Центр. Це є дуже все просто. Це є найвища точка на нашій голові. А на нашій голові найвища точка це що?
Маківка.
Найвища точка. Майже правильно ви сказали, маківка. Майже. Але ми пам'ятаємо, що над маківкою є верхня тім'яна зона. І все-таки верхня тім'яна зона є найвища, а потім зразу йде маківочка. Я не сварюся, якщо хтось скаже, що це маківка, але все-таки наголошую, що найвищою точкою є завершення верхньої тім'яної зони. Якраз перед початком маківки. Розумієте? Ось, тому пишемо верхня тім'яна зона. Є таке? Є таке. Тепер скажіть мені, будь ласка, чи ви розумієте, що таке вісь симетрії? Зачіски. Симетрія. Що таке вісь симетрії? Хто як думає, що таке вісь симетрії? Це теж дуже відомий елемент. Ми з вами, коли говорили про стрижки, і про технологію виконання, і про те, як ми розділяємо волосся на зони, завжди казали, що в нас існує класичний розподіл. І тут є одна лінія від класичного розподілу, яка і є вісю симетрії. Вже догадалися? Здогадалися, так? Так, це центральний проділ, який йде від серединки чола до серединки шиї через маківку, через тім'я, правда? Тобто це умовно, це, скажімо так, це от якась лінія, яка ділить нашу зачіску на дві рівні, ну, будь-який предмет, щоб ви розуміли. Взагалі поняття вісь симетрії – це якась лінія, так, яка розташовується в центрі того предмету. І тоді ми визначаємо, чи в нас симетрично, о, у нас не симетрично. Ну, дивимося на дві лінії, на дві частини і визначаємо, чи в нас ця зачіска симетрична, чи асиметрична, що в нас там відрізняється. Тобто, щоб ви розуміли, що таке вісь симетрії, так?
Угу.
Але ну, тут вже, власне, ці два поняття ми згадали, і ми розуміємо, що композиційним центром в зачісці не має бути ні вісь симетрії, ні геометричний центр, і може розташовуватися він на будь-якій частині голови. Що це може бути?
Дивіться, повинні розуміти, що це щось, що є основним елементом в тій зачісці, і на що в нас автоматично падає наш погляд, так? Що найбільше кидається нам в очі. Це може бути будь-що. Це може бути, скажімо, якщо це якась складна фантазійна зачіска, і вона складена з кількох елементів, правда, там може бути поєднання різних. Ну, це щось, якась деталь, яка, власне, нам зразу кидається в очі. В очі може кидатися не лише позитивна і така, хочеться сказати, впевнена в собі деталь. <laughs> Так? Тобто може кидатися також в очі нам, скажімо, якісь недоліки. Наприклад, це стрижка зроблена, і там щось неправильно пострижено, якась крива лінія, або в чоловічій стрижці щось трошки нагалявили з тушуванням. Так? І оце теж буде композиційним центром. Це те, що автоматично падає нам, кидається в очі, розумієте?
Зразу кидається в очі.
І от ми з вами, кожна з нас зараз є з чимось на голові, так? І ми просто оцінюємо, когось це може бути, щоб ви розуміли, елементарно проділ. Боковий проділ, наприклад, так? Він привертає увагу тим, що вже по-іншому там лягає волосся. В когось це може бути якесь фарбування, яке вирізняє, наприклад, там якесь письмо, чи сам якийсь гарний відтінок, що ми дивимося на загальний цей тон, і нас привертає, власне, саме більше оцей колір, скажімо так. В когось це може бути хвіст, в когось це створений пучок, а в когось це може бути, наприклад, обруч або якась прикраса. І ця прикраса буде являтися композиційним центром. Розумієте? Це може бути будь-що. Від проділу до прикраси і через форму стрижки, через елементи, через фарбування. Розумієте мене? Важлива задача, коли ми створюємо самі якийсь дизайн в композиції, щоб ми самі для себе розуміли, що для нас головне, на чому ми робимо акцент, щоб ви ото розуміли, що коли звучить композиційний центр, це іншими словами акцент. І вас часто питають, особливо при захистах якихось робіт, вас дуже часто питають, де в тебе акцент в зачісці? Або кажуть, в тебе нема акценту. От так робила зачіску, що не може бути прикраса.
Це так само може бути якісь прикраси чи ще щось.
Наприклад, у вас якась дуже строга зачіска на темному кольорі. Так? Ну і так воно. А тут дали якусь прикрасу, перлинку, чи там якісь камінчики.
Перлинку навіть маленьку.
Все, воно зразу привернуло увагу, воно дало таку ізюминку в тій зачісці і зовсім по-іншому все це виглядає. Зрозуміло?
Угу.
Я думаю, що до того ми ще це будемо також поглиблювати ту інформацію, але основне ви зрозуміли. І третій наш закон каже про те, що усі частини в зачісці, усі компоненти між собою мають гармонувати в зачісці. А також оці всі елементи і ця вся зачіска має гармонувати з обличчям і з фігурою людини. Тут також дуже важливий момент, правда? Я думаю, що правда. Я запишу, а ви подумаєте, в чому він важливий. Третє. Так. Напишемо так. Гармонія з обличчям і фігурою. Ну і ясно, що перед тим, як ми сказали, що гармонія так, і гармонія між собою, гармонія всіх елементів. Отак. Всіх елементів. Гармонія всіх елементів, так? Ще раз, дивіться, про що йде мова. Коли ми оцінюємо якусь стрижку, та, там є стрижка фарбування, звісно, що ми дивимося, чи нам це все гармонійно, чи та стрижка разом з тим фарбуванням, воно якось одне друге доповнює, чи щось тут не так. Та? Це вже, як мінімум, це я на прикладі простому кажу. Також, коли ми робимо зачіску, ми розуміємо, що в зачісці в нас є кілька елементів. Також ми маємо тут засвоїти, що в зачісці має бути не більше, як три різних елементи. До простих елементів і ліній в зачісці належать локони, хвилі, плетіння, проділи, ну, якась фантазійна лінія, це вже яку ми там самі створюємо. Тобто, от якщо ми беремо там локони, хвилі і плетіння, це три різних елементи. Ми повинні розуміти, що це вже, як то кажуть, потолок, та, максимум, що ми можемо з'єднати в одну форму, та, три різних елементи.
Угу.
І то ми маємо настільки продумати, хто там буде головним, ми повертаємося до цього другого закону, хто буде там підпорядковуватись тому всьому головному, і чи буде це логічно. Як на мене, три це вже реально забагато, як на мене, враховуючи сьогоднішні тенденції. Але якщо грамотно майстер це поєднає, ну, будь ласка, та? Але розуміємо, що максимум три різних елементи. Елементами також тут такими, скажімо, є бабети, валики, равлики, кок, це теж, щоб ви розуміли, що якщо ми там це все створюємо, додаємо ще там і плетіння, і локони, і хвилі, ну це вже така, знаєте, буде не зачіска, а, як я кажу, така каша.
Угу.
Знаєте, всього багато. Ось, тому Повинні це розуміти, що в зачісці має бути все гармонійно між собою поєднуватися. Навіть якщо є два елементи, то один переходить в інший, і це все логічно, зрозуміло, чому воно так. Також оця вся зачіска автоматично має співвідноситися з обличчям. Будемо багато вчити і говорити про те, які є обличчя, як підбирати і так далі, але розуміти повинні, що, власне, коли ми створюємо зачіску, вона має не підкреслити якісь недоліки, а навпаки, ну, та, тобто їх закрити, та, прикрити.
А наоборот скрити їх.
Тобто, розуміємо? І з фігурою логічно, якщо клієнтка худенька, маленька, і ми робимо їй велику об'ємну зачіску, то буде, розумієте, то саме так само, якщо клієнтка така об'ємна, висока, скажімо, ми їй робимо якусь дуже маленьку, компактну зачіску, ми тим підкреслимо і обличчя, і фігуру.
То тоді перша голова, потім вона йде. Так само плечі, наприклад, як в мене плечі широкі, мені буде недобре, коли там зализано, прям тут маленьке, тут раз такий чик плечі.
Так. Так. Тобто розуміємо, знову ж таки, клієнтка висока, наприклад, худа, висока. Ми створимо їй якусь таку високу теж зачіску. Не можна в тому випадку, розумієте?
Ну, щоб довге було тоді.
Так само, коли клієнтка низенька росту і дуже довге волосся там до поясу. Я розумію, та, що воно так часом так буває, бо хоче довге волосся, їй подобається, але ми говоримо з точки зору дизайну, композиції, що це довге волосся на її ріст її ще більше буде візуально скорочувати. Тобто це не означає, що вона не може так ходити, але ми просто бачимо це і при потребі рекомендуємо, так? Вносимо свої, скажімо, поради щодо того, що ми бачимо, так? Ну, розумієте? А далі ми з вами ще будемо говорити, власне, про типи фігури, про типи обличчя і про те, як це все гармонійно між собою поєднувати. Але ці закони, от скажіть, будь ласка, чи у вас є якісь ще запитання? Тобто це така, ще раз, вступна ознайомча тема, де ми виясняємо оці всі три основні закони. Основну думку ви би мали почути, а далі ми будемо з вами поглиблювати це все в майбутньому. Якщо зараз нема запитань, тоді завершуємо. Так.